Дефіцит суддів, надмірне навантаження та нестача кадрів в апараті, а ще маленькі зарплати, які в десятки разів не дотягують до європейських. У судовій гілці влади панує справжня криза, і назрівала вона не один рік. До слова, останні 7 років суддів взагалі не призначали, бо не працювала Вища кваліфікаційна комісія, яка екзаменує фахівців. Мій колега Роман Барашев з'ясував, що і хто потрібен, щоб реанімувати судову систему.
Ми знаходимося взагалі в самому великому залі судових засідань, найбільший для місцевих загальних судів навіть в Україні. Але на сьогодні тут справи не можуть слухатись. Тут знаходяться десятки тисяч справ, але це тільки десята частина наших справ.
Така ситуація в Печерському суді столиці. Архівні документи зберігати нема де.
У нас ще є одне приміщення, в якому в нас також зберігаються судові справи. Там немає зовсім не опалення, там немає електрифікації, там може і протикати крівля.
За європейськими нормативами один суддя має розглядати близько 500 справ на рік. Але тут на одного суддю майже 4 тисячі.
Значне перевищення, тобто в 10 разів. Печерський районний суд міста Києва вже тривалий час має найвище судове навантаження. Звичайно, що строки в нас затягуються.
Повинно бути 70 суддів, а реально мають повноваження на здійснення правосуддя 18, розповідає пані Марія, плюс гостра нестача працівників апарату.
У нас є 15 вакантних посад. Це пов'язано з низькими заробітними платами працівників апарату судів загальної юрисдикції місцевих загальних судів. В середньому це 11, 12, 13 тисяч гривень.
За даними Державної судової адміністрації, системі бракує понад 40% суддів.
Та ситуація, яка є на територіях, особливо наближених до території, до зони бойових дій, не сприяє залученню нових фахівців, нових спеціалістів і не сприяє тому, щоб судді приймали рішення продовжувати працювати роботу.
У районному суді Запоріжжя кажуть, за часи повномасштабного вторгнення вже кілька разів вимушено оновлювали апарат суду.
Чому це відбувається? Через безпекову ситуацію, оскільки місто Запоріжжя знаходиться дуже близько від лінії фронту, через високі вимоги законодавства до співробітників суду та неконкурентну заробітну плату.
7 років суддів в Україні взагалі не призначали. Одна з причин – тимчасове припинення роботи Вищої кваліфікаційної комісії, яка суддів екзаменує. Уже рік як працює структура. І за цей час суддівський корпус поновився на 1000 фахівців. А на початку липня присягу склали 248 суддів.
Ольга Вдовиченко, новопризначена суддя Голосіївського районного суду Києва, запрошує нас у кабінет, в якому працює лише третій день.
Завтра у нас призначено 10 засідань. Завантаження велике, чесно кажучи, досить велике. Але, в принципі, справитися це можливо. Мною за перші там 3 дні роботи ухвалено 5 вироків.
Ольга була адвокатом у Донецьку, виїхала 2014 року. Потому правозахисником і помічником судді у Краматорську, прокурором у Києві, розслідувала екологічні злочини росіян. І всі ці роки мріяла стати суддею.
До цього іспиту я вже готувалася, напевно, місяця 2-3. Я звільнилася з роботи на той час. Тобто це було літо, я відправила дитину до своїх батьків і просто, напевно, що 2-3 місяці, я не пам'ятаю точно по строках, але сиділа, не виходячи з дому.
Євген Загородній так само призначений суддею цьогоріч у липні. Працює в районному суді Запоріжжя. З дитинства мріяв про юридичну кар'єру, здобував відповідну освіту, але 2014-го вирішив стати на захист держави. Боронив на Луганському напрямку.
Це була гаряча фаза і не вистачало людей. Після того я брав участь в першому доборі детективів Національного антикорупційного бюро.
До повномасштабного вторгнення працював детективом і юристом-міжнародником. 25 лютого 22 року знову долучився до війська. У складі 72-ї бригади брав участь у боях за Мощун, воював на Бахмутському та Вугледарському напрямках.
72-га бригада – це механізована бригада, яка, скажімо так, завжди там, де іншим важко. Вона завжди там бере участь.
Суддею працює третій день і вже розглянув свій перший десяток справ. І теж одразу відчув, що в української Феміди кадровий дефіцит.
Я тільки сьогодні подивився, що в місцевих судах некомплект становить близько 25% суддів, а в апеляційних судах ситуація ще більш критична, більше половини не вистачає. То, відповідно, а справ менше не стає. Дуже багато працівників суду і суддів були мобілізовані, відповідно, навантаження стало більше.
Якщо у перші місяці повномасштабного вторгнення кількість судових позовів істотно впала, зараз усе повернулося на рівень 2021 року, зазначають у Державній судовій адміністрації України. Утім, і тисячі охочих уже готуються стати суддями, чекають на наступні конкурси, а в судах чекають на нових фахівців. Роман Барашев, Інна Гогой, Василь Дендін, Ігор Воробій. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.